Ми й далі будемо говорити про Бахмут. Подивимось детальніше, що відбувається поблизу міста на онлайн-мапі Deep State і чи є зміни за минулу добу. Загалом же двадцять атак було відбито за минулу добу. Аналітики Deep State показують, що є невеличкі зміни на онлайн-мапі. Ймовірно, йдеться саме про ділянку, на якій терорист Пригожин знімав то відео, на якій говорив, що він поблизу міськради. Але я ще раз зауважу, що це не офіційна інформація, це лише дані з відкритих джерел. Також наш Генштаб говорить про те, що росіяни активізувались біля Хромового і також на півночі міста. От на півдні вони накопичують живу силу вулицю Центральну для подальших штурмових дій. Також були відбиті атаки на селище Іванівське. Ну і бачимо зміни за добу поблизу Озарянівки. Декілька днів тому в результаті стабілізаційних заходів було відкинуто ворога на цій ділянці фронту. Ну і у порівнянні з початком березня ворог багато де знизив інтенсивність боїв. Ще рік тому на порядку денному стояли втрати сіл та міст. А зараз ми вже, як бачимо, обговорюємо заводи, вулиці та будинки, які захоплює ворог. Поки що весь його наступальний потенціал зменшився до такого оперативно-тактичного рівня. Однією з найгарячіших ділянок поблизу Бахмута є траса Часів Яр – Хромове-Бахмут, яка використовується для постачання війська. Це невелика сільська дорога стала критичною лінією для українських захисників. Окупанти постійно штурмують позиції та намагаються вибити наших воїнів. Раніше вагнерівці перебували у кількох сотнях метрів від траси, але Збройні сили України невпинно відбивають атаки та не дають росіянам дійти до траси. І одним із тих, хто тримає оборону на цій ділянці, є п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада. Хлопці показали, як вони повертаються з чергового бойового завдання. Втомлені, але не скорені наші захисники Бахмута.
Це справжні захисники Бахмута. А тут трошки металолом у нас стоїть. Воно ще одна машинка в кюветі стоїть. Ми йдемо на місце евакуації з самого-самого нуля. Сутки відбабахали. Ну ми їм і наклали, звісно, трохи сьогодні. Ще одна машинка. Ця дорога прострілюється, але ще не так сильно. Но прострілюється. Братанчик, ідемо з позиції. Можара.
Українські сили, як і раніше, можуть рухатися дорогами Бахмут-Часів Яр і Бахмут-Хромове, попри те, що російська артилерія веде вогонь по українській техніці. Про це в ефірі нашого каналу розповів Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».
Обидві ці траси вони намагаються перерізати фізично, тому що їм тільки вогневого контролю їм не вистачає, але фізично вони не можуть цього зробити. Вони не можуть зайти в Іванівське, якщо ми кажемо про нуль п'ять нуль чотири, вони не можуть зайти в Іванівське та розпочати там вже також в міських умовах бойові дії. Вони не можуть взяти під свій контроль ліс, який знаходиться на південно-західному напрямку від Іванівського. Ліс залишається під контролем Збройних сил України, вони тільки там десь на околицях, також біля Іванівського та в межі лісу намагаються просуватися. А щодо Хромова Часів Яр, то вони так намагаються також фізично перерізати, але контратаки саме з боку наших Збройних сил, особливо в локації Хромова, вони дозволяють тримати контроль над нуль п'ять нуль шість. Більш того, саме біля Хромова для російських окупантів не дуже вигідно взагалі вести якісь наступальні дії по вузькому напрямку, бо він прострілюється нашою артилерією. А отже, коли вони розпочинають якийсь рух в напрямку нуль п'ять нуль шість, то фактично вони витрачають ресурс, ну, у такому собі, такої собі суїцидальній рефлексії.
Далі ми будемо говорити про те, що відбувається поблизу Авдіївки, і подивимось на онлайн-мапі, чи є зміни. Отже, загалом за минулу добу були відбиті п'ятнадцять атак противника. Аналітики Deep State говорять про те, що тривають бої за Первомайське та його околиці. Тут є невеличке уточнення від наших аналітиків, але поки невідомо, чи це було просування росіян чи ні. Також ворог продовжує штурмувати Мар'їнку і намагається покращити своє положення поблизу Вугледара. Тут також аналітики помічають невеликі зміни на онлайн-мапі, але знову ж таки поки що деталей щодо цього просування чи, можливо, лише просто уточнення немає. Авдіївка стає пріоритетом для російських військ після невдачі в районі Вугледара. Ворог намагається оточити місто так само, як він робить це з Бахмутом. Ну і про це повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Давайте послухаємо.
Авдіївка сьогодні – це десятки обстрілів міста, сотні обстрілів по позиціям, десятки штурмових дій навколо міста. Гатять з усього, що в них є в наявності. Ствольна артилерія, міномети, танкові обстріли, системи ер ес зе ве різних касетних, там, умовно кажучи, там, зарядів. Б'ють реально по всьому місту, що тільки є в наявності, летить. Бачите наслідки роботи авіації. Іноді там до двадцяти заходів авіації в місто, по позиціям навколо міста, до дванадцяти авіаракетних ударів по місту. Б'ють зараз, вони вже використовують ГЛОНАСС, ці датчики, які здебільшого ну, більш точно б'ють по, по, по цілям. Авіація зараз працює суто по адмінбудівлям, по багатоповерховим будинкам. Бачили ці всі кадри, десятки зруйнованих багатоповерхових будинків в місті. Складає з дванадцяти, чотирнадцяти поверхів, п'яти поверхів до нуля, до фундамента.
Далі будемо говорити про межу Харківщини та Луганщини. І як ми знаємо, що за минулу добу і загалом за останній період змін на онлайн-мапі немає, але все ж таки тут бої тривають. Аналітики Deep State говорять, що вони йдуть вздовж лінії зіткнення та артобстріли з обох сторін. Наш Генштаб говорить про відбиту атаку на Білогорівку та Верхньокам'янське. І я хочу ще раз наголосити на тому, що навіть якщо на онлайн-мапі змін немає, це не означає, що нічого не відбувається на цій лінії фронту. Адже, як ми знаємо, якщо немає просування нових захоплених територій, це значить про те, що наші бійці там міцно тримають